Привіт, це Матевосян NEWS. Путін витратить у наступному році на війну рекордні гроші. Звідки він їх братиме, чи варто розраховувати на співпрацю з Китаєм і від чого доведеться відмовитися простим росіянцям у дві тисячі двадцять четвертому році, розкажу у цьому відео. Додивіться до кінця, дуже цікаві порівняння побачите також. Пишіть коментарі, ставте лайк під цим відео і підписуйтеся на Матевосян NEWS. Отже, Путін збирається витратити на армію третину російського бюджету. У дві тисячі двадцять четвертому році Кремль збирається урізати фінансування освіти і медицини, щоб спрямувати більше грошей на війну. На армію та військово-промисловий комплекс Рашки піде більш ніж десять трильйонів рублів. Якщо перевести в долари, це сто дванадцять мільярдів доларів США. Це на сімдесят відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році і втричі вище до воєнних показників. Про це повідомляє The Moscow Times. Для порівняння, у проєкті Сенату США загальна сума оборонного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік становить понад вісімсот вісімдесят шість мільярдів доларів, а в проєкті Палати представників вісімсот сімдесят чотири мільярди доларів США. У Росії, нагадаю, сто дванадцять мільярдів. А тепер давайте ще порівняємо прожиткові мінімуми у цих країнах. У Сполучених Штатах Америки прожитковий мінімум складає тисячу сто шістдесят доларів на місяць. Плюс кожен штат встановлює свій ліміт. Наприклад, у Вашингтоні прожитковий мінімум складає дві тисячі чотириста доларів США. А от у Р Ф для працездатного населення встановлено величину прожиткового мінімуму на дві тисячі двадцять третій рік у розмірі вісімнадцять тисяч вісімсот тридцять два рублі або двісті дванадцять з половиною доларів. Отже, майже одинадцять трильйонів рублів Путін збирається використати у дві тисячі двадцять четвертому році на армію. Ще три майже з половиною трильйони рублів витратять на Ем Ве Де, Росгвардію і спецслужби. Сумарно на силові структури піде майже сорок відсотків загалом бюджету Ерефії. Наприклад, в останні свої роки Ес Ер Ес Ер також виділяв третину свого бюджету на оборону. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році на військові цілі було закладено сімдесят один мільярд рублів із двохсот сорока одного мільярда загального бюджету Радянського Союзу станом на дев'яностий рік. І ось поки майже сорок відсотків загального бюджету піде на військову справу, на Росії військові почувають себе причудово, особливо кинуті тут на призволяще в Україні. Знайшли банку тушонки, розвели водою з Дніпра, хлібали тиждень, щоб не здохнути. Послухайте, про що говорять російські військові, які загалом були евакуаційною бригадою, а опинилися на нулі.
Пьют из реки Днепр, жрут, что, что под этими, под, под ногами находят. Парни нашли одну банку тушенки, разрезали пятишку, налили воды из реки Днепр. Вскипятили, добавили туда Тушенку и по очереди хлебали. Просто чтобы не сдохнуть с голоду хотя бы. Нас бросили, получается так.
То есть, так как у нас денег нету и зарплата не приходит, то есть мы уже просто тянем из дома последние деньги.
Ці рашисти кажуть, що Міноборони Р Ф від них відхрещуються, документального підтвердження їхнім військовим будням на Херсонському напрямку немає, як і забезпечення. Від їжі та медикаментів все купили за власний кошт.
Жизнь штука сложная, денег, как известно, нет. Я это знаю.
Ще одна історія. Полонений, який приїхав защищать от западного мира всіх русских. Ну, звісно ж, приїхав за гроші.
Я, Бедняев Андрей Юрьевич, приехал на территорию Украины для защиты жителей Донбасса от э, западного влияния и э, националистических групп. Тем не менее, находясь дома, э, я э, также понимаю, в каком низком уровне жизни мы находимся, поскольку даже у меня дома в нашей большой стране нет газового снабжения.
Це той, який живе в великій і могучій, але уявіть, в його домівці немає газу. У газової Росії, у громадян немає газу у двадцять першому сторіччі.
Где деньги, Зин?
Я на початку відео казав, що з освіти будуть знімати гроші і спрямовувати на військовий комплекс. Так от, подивіться на звичайну росіянку. Я думаю, що от на освіту якраз треба було б спрямовувати більшу частину російських грошей.
Какой Холокост?
Не знаю, праздник какой-то.
Серьезно?
Ну вот, вот эти вот вопросы очень а, вводят в заблуждение.
Ну, если прикинуть, что это может быть?
Не знаю, но первое, что у меня или праздник, или какая-то болезнь. Вот почему-то первая ассоциация такая.
Ось такі ось справи, ось такі ось познання у росіянців. Але ж війна з Україною важливіша. Ну і звісно, технології. Технології у Росії взагалі на висоті. Там скопіювали джі пі ті-чат і показали самому бункерному царю. Ось подивіться, як це було.
Начальник коротко сравнил отечественные достижения в сфере искусственного интеллекта с западными.
У вас позитивное, а там мрак какой-то.
Чтобы искусственный интеллект не расслаблялся, начальник дал ему поручение всероссийской важности.
Придумай новогоднюю сказку.
Когда искусственный интеллект начал рассказывать придуманную по поручению начальника сказку, выяснилось, что в вопросах гендерной ориентации ему все еще предстоит набираться традиционных российских ценностей.
Жили-были в далекой стране два друга, Дед Мороз и Снегурочка.
Убедившись, что родной искусственный интеллект сказку может сделать былью, а врага пылью, начальник вернулся к работе. Потому что высоких технологий в России даже Илону Маску с его суперчатами не сосчитать, а начальник у нее один.
Да, щось начальнику не сподобалося. Єдине, на чому Росія зараз все ще, на жаль, заробляє гроші, це нафта і газ. Але і тут є проблеми. Газопровід «Сила Сибіру два» має замінити Росії європейський ринок і збільшити постачання газу до Китаю. Проте Китай не хоче інвестувати у «Силу Сибіру два». Видання The South China Morning Post пише, у тому, що стосується будівництва, Пекін хоче бути впевненим, що для нього не буде ні ризиків, ні витрат. Росія – сторона, яка повністю оплатить рахунки, заявило джерело видання. Поки що не зрозуміло, чи буде Росія повністю фінансувати будівництво, адже ж війна в Україні, одинадцять трильйонів рублей і все таке. Однак, як зазначає видання, Путін перебуває під тиском, адже якщо газопроводу не буде, нікуди буде дівати величезний обсяг газу. Ну і до слова, пам'ятаєте, були чутки про начебто китайську фірму, яка буде будувати тунель під Керченською протокою. То ось в Китаї заявили, що нічого про це не чули, і це неправда. Дуже і дуже сподіваюся. Ну і дуже сподіваюся, що ви поставите лайк під цим відео, напишете коментарі і підпишетеся на мій YouTube канал, якщо вперше мене бачите. Розумію, що бюджет середньостатистичного українця не такий, як будує свої плани бункерний дідусь. Проте, якщо є така можливість, буду вдячний за невеличкий донат на розвиток мого каналу. Як це зробити, побачите в описі під цим відео або в описі каналу Матевосян News. Дякую, що дивилися. Побачимося. Слава Україні!